У Житомирі визначають автора герба міста. Художник Василь Кондратюк каже, що саме він у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році створив головний символічний знак Житомира. Він показує скріншот з офіційного сайту Житомирської міської ради від дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року. На ньому зазначено, що автором герба міста є Василь Кондратюк. А це скріншот від третього листопада цього року. Опис герба міста той самий, а ось прізвище автора вже відсутнє.
Я здивований і не знаю, яка причина. Дуже здивований, тому що ця бумага переді мною, я її взяв саме з сайту міської ради. Куди знов ця ж інформація щезла і хто зареєстрований в тому, щоб, воно, щоб її не було?
Василь Кондратюк надіслав заяву до міської ради з проханням визнати його автором герба міста Житомира. Художник показує копії документів, які це підтверджують.
От є протокол засідання постійної комісії, завірено якраз теж архівний документ, це архівний документ. А ось рішення журі, от, яким визначено, що мій варіант став переможцем конкурсу і його пропонують як основний герб міста Житомира.
Житомирський міський голова початку дев'яностих років Віталій Мельничук розповів, що до обговорення ескізу герба долучали і житомирян.
Конкурсна комісія обирає три варіанти і визначає переможцем Кондратюка, пропозицію, запропоновану Кондратюком Василем Івановичем. І, і комісія, постійна комісія міської ради подала цю пропозицію на розгляд Раді. Рада розглянула і прийняла рішення винести на обговорення житомирян. Враховуючи позитивну оцінку, що її дали жителі міста відновленому історичному гербу Житомира, ескіз і опис герба затвердити і вважати цей герб віднині єдиним, що репрезентує місто Житомир.
Секретар Житомирської міської ради Віктор Клімінський розповів, що ознайомився з архівними матеріалами, які засвідчують, що автором герба є Василь Кондратюк.
Є безпосередньо рекомендації, рекомендації комісії, які працювали в міській раді. Це комісії, які тоді займалися безпосередньо наукою, культурою в місті. У мене є рішення Житомирської міської ради народних депутатів від дванадцятого червня дев'яносто першого року. Є ескізний проект безпосередньо герба, є е, висновок комісії по геральдиці, де названий переможець, автор цього ескізного проекту.
За радянської доби автором герба міста був, зокрема, і нині покійний художник Юрій Бірюков.
На цій фотографії значок із зображенням робочих варіантів головного символічного знаку Житомира, створених Бірюковим. Він був офіційним з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, каже краєзнавець Сергій Собчук.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому, на початку вісімдесят четвертого року, Юрій Іванович запропонував свій проект чи ескіз його бачення герба Житомира. За основу взяв герб міста Житомира, який був затверджений ще в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік Юрій Іванович Бірюков розробив свій, ну, своє бачення нового герба.
Наступного тижня міська науково-консультативна рада має надати свої пропозиції міськвиконкому щодо визначення автора герба міста Житомира.
Проект рішення буде винесений на виконавчий комітет, де буде прийнято остаточно рішення, і лише тільки після цього вся інформація, що стосується геральдики, автора герба міста Житомир, з'явиться на сайті Житомирської міської ради.
Я хотів би, щоб відповідно до цих документів, які вже точно підтверджують, що я є автором герба, головного символу нашого міста, герба міста Житомира, що я є автор. От. І щоб ця, ця інформація була на сайті міської ради, в засобах масової інформації, і щоб вона вже більше ніколи нікуди не щезала.
Леонід Харшан, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.